Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Двірники скриплять взад і вперед, зганяючи дощ із лобового скла. Я дивлюся на них кілька секунд. Право, ліво, право, ліво. Я наспівую мелодію під цей ледь чутний скрип. Це бездумно, але допомагає забути, що мені треба бути на роботі через п'ять хвилин. Я кидаю погляд на годинник на панелі. Чорт, бурмочу я, хапаючи сумку, відкриваючи дверцята свого седана. Швидким кроком йду до вхідних дверей кафе і рвучко відчиняю їх. Тепло всередині відразу огортає мою шкіру, поки я струшую волосся. «Каміло, ти запізнилася», – гукає Джеф з-за стійки, наливаючи каву в чашку. «Усього на дві хвилини, вибач. Я вже була тут, просто задумалась у машині», – відповідаю я, йдучи на кухню, щоб покласти свої речі. «Ну тоді залишишся на дві хвилини довше. Не хочу, щоб твоя карточка з часом не збігалася», – каже він з усмішкою. «Ага, звісно». Я сміюся, беручи кілька меню та починаю їх протирати. «Ну як, я прозвучав авторитетно?» – питає він. Відтоді, як його підвищили з кухаря до менеджера, він постійно переймається через свою нову роль. Стає краще, кажу я з ентузіазмом. Я працюю в цьому кафе довше за нього, але не маю жодного бажання ставати менеджером. Я нагадую собі глибоко вдихнути. Я майже закінчила навчання, і тоді нарешті зможу отримати роботу за спеціальністю. Щодня переглядаю оголошення в пошуках вакансій шкільного психолога. Десь, будь-де. Знову мрієш? Жартує він. Я виходжу зі стану задумливості, хитаю головою і перезапускаю кавоварку. Щойно він закінчує свої справи на закриття, одягає пальто, щоб іти додому. «Ну все, я пішов. Тобі щось потрібно від мене, перш ніж я піду?» – питає він. «Ні, все добре. Гарної ночі і щасливої дороги», – відповідаю я, підводячи голову від стійки, яку я протираю. Він завмирає на мить, тоді двічі стукає кісточками пальців по стійці. «Гаразд, побачимось, Кемс», – каже він, махаючи останньому відвідувачу, перш ніж вийти на двір.
Як тільки над дверима дзеленчить дзвіночок, я зітхаю. Шкода, що він мені так подобається. Ну, нічого, скоро я все одно звідси поїду. Немає сенсу зараз щось йому говорити. Щось іще принести вам, сер? Питаю я чоловіка за стійкою. Той хитає головою і тепло посміхається. Та ні, Люба, я вже закінчую і вирушаю далі. Мені ще їхати до Сан-Дієго, каже він, розминаючи плечі. У цей пізній час наші головні клієнти – далекобійники, особливо на цій трасі зі штату Аризона в Каліфорнію. Тут, окрім нас та кількох заправок, більше нічого немає. Я співчутливо киваю. Дозвольте, я дам вам кави з собою, пропоную я, беручи одноразовий стаканчик з-під стійки і наливаючи його повністю. Ви добра дівчина. Він мружиться, розглядаючи мій бейджик. Каміла. Гарне ім'я. Дякую, хоча то не моя заслуга, сміюся я. Скільки я винен вам за каву з собою, каже він, дістаючи гаманець. Я відмахуюсь. Це за мій рахунок. Повернете мені, коли безпечно доїдете, усміхаюся я. Він сміється і бере стаканчик. Той хлопець уже пішов. Ти тут одна, Люба? Питає він, оглядаючи майже порожнє кафе. Я киваю. Поки що так, але Тоні буде тут за п'ять хвилин, відповідаю я з легкою усмішкою. Насправді ніякого Тоні не існує, і я лишаюсь тут одна. Джеф навчив мене завжди казати, що от-от прийде якийсь Тоні, щоб відлякувати диваків. Я ніколи не питала, чому саме це ім'я, але проблем у мене не було. Завжди рятувала. Тоні майже тут. Тоні – колишній коп. Іноді я навіть вигадую для нього цілі біографії. Ім'я Тоні краще не чіпати, казав Джеф. І він мав рацію. Чоловік полегшено зітхає. О, добре. У мене племінниця твого віку, і я б хвилювався, якби вона була сама в такому місці. Хочеш, я почекаю з тобою? Питає він. Він здається добрим, я не відчуваю загрози, але все одно насторожилась. Ви дуже милі, але все гаразд. Вам краще вирушати, поки кава не охолола, кажу я, збираючи його посуд. Він знову сміється. І це правда. Ну, добре, гарної ночі, Люба, каже він, торкаючись краю капелюха. Я усміхаюся йому у відповідь і дивлюся, як він виходить і сідає у вантажівку. Я не відвожу очей, доки світло фар не зникає вдалині. Я повертаюся, щоб розставити чисті чашки, і бачу телефон Джефа, що досі заряджається на стійці. Джеф, зітхаю я. Присягаюсь, цей чоловік забув би власну голову, якби вона не була прикріплена до плечей.
Я тихенько сміюся і починаю протирати всі столики. Тоді збираю всі пляшечки з кетчупом до стійки, щоб поповнити їх. Кетчуп змушує мене згадати про картоплю фрі. І тепер я зголодніла. Ранній обід, пробач, Джеф, хихикаю я, прямувавши на кухню. Я кидаю картоплю у фритюрницю і опираюсь на стіну, чекаючи, поки задзвонить таймер. Заплющую очі й уявляю свій перший день у школі, де я працюю з дітьми. І в моїй уяві я настільки талановита, що отримую всі можливі освітні нагороди для шкільного психолога. Я така гарна, що мені навіть ставлять пам'ятник. Я розплющую очі і бачу, що картопля вже готова. Ах, то була гарна мрія. Але наразі картопля теж згодиться. Я струшую її в корзинку і беру із собою наперед, щоб продовжити прибирання. Коли я обходжу кут, хтось сидить за стійкою. Я скрикнула. Дівчина підіймає на мене очі і намагається усміхнутися. Вона приблизно мого віку, руде волосся зібране у високий хвіст, вільна біла футболка і тонка худі поверх неї, на якій дощ залишив темні плями. «Привіт! Вибач, я не почула, як ти зайшла», – прошепотіла я. Її обличчя беземоційне. «Вибач, не хотіла тебе налякати», – каже вона. «Ні, то моя провина. Хочеш меню?» – питаю я. Вона нахиляє голову і киває. Я підсуваю їй меню і беру чашку. Можу запропонувати щось гаряче попити. Напевно ж ти замерзла під дощем, кажу я, наливаючи каву. Вона дивиться вниз на меню, уважно читаючи кожен рядок. Її очі бігають по позиціях, наче вона відмічає їх у голові. «Лише каву поки що», – тихо каже вона. Я киваю і показую рукою на пляшечки з кетчупом. «Добре, я буду тут, якщо ти придумаєш», – кажу я. «Дякую, Каміло», – відповідає вона. Я зиркаю на свій бейджик і усміхаюся їй. «Будь ласка». Я беру картоплину з корзинки, щоб надкусити, коли вона знову заговорила. «До речі, я Медісон», – каже вона. Я усміхаюся їй. Приємно познайомитися, Медісон. Деякий час ми просто сидимо в тиші, слухаючи повільні кантрі пісні дев'яностих, що грають у динаміках. Вона не п'є свою каву, але я бачу, як вона тримає чашку, ніби просто намагається зігріти руки. Потім дощ починає бити сильніше, гупаючи по даху. І справді сьогодні добре поливає, бурмочу я. Так, каже Медісон, знаходячи мене поглядом.
Ти місцева чи просто проїздом? Питаю я, зробивши крок до неї. Проїздом. Я виросла далеко звідси, відповідає вона і замовкає, дивлячись у вікно на дощ. А, зрозуміло. А куди прямуєш? Питаю я. Її вираз обличчя стає напруженим, і вона дивиться вниз на чашку. Я явно поставила незручне питання. Вибач, можеш не відповідати. Далекобійники сюди приходять і базікають без упину. Я вже забула, що треба тримати язик за зубами. Пробач. Швидко кажу я з вибачливим поглядом. Все гаразд, ти мене не образила. Просто я не впевнена, як відповісти, куди я їду. Тихо каже вона. Я дивлюся на неї уважно. Може, вона від чогось тікає? Її рука всувається, і я помічаю шматочок зап'ястя з синцем, що вже загоюється. Коли вона бачить, що я це помітила, то ніяково натягує рукав, а я відвожу очі. Дивно. Це нормально, будь-яка дорога правильна, якщо ти не знаєш, куди йдеш, кажу я. Хіба це не з Аліса в країні див? Питає вона. Я знизала плечима. Може. А може, я прочитала це у печиві з передбаченнями, відповідаю я. Вона на мить замовкає, а потім вибухає сміхом. Її сміх змушує сміятися й мене. Я дивлюся на неї і не можу зрозуміти, але здається, що я вже бачила її раніше. Ти й раніше бувала тут? Або, може, ходиш у школу неподалік? Питаю я, намагаючись звучати невимушено. О, ні, до школи я не ходжу. Тут я бувала, але зазвичай не заходила всередину, відповідає вона, ще відсміюючись. Я нахиляю голову. Не заходила всередину? Перепитую я. Її обличчя завмирає, очі розширюються. Е, я... Ем, я була тут із кимось, але зазвичай вони брали їжу з собою, тож я чекала в машині, каже вона повільно, ніби добирає кожне слово. Вона дивиться на мене, чекаючи на реакцію. Це не моя справа, тому я просто киваю. Логічно, кажу я замислено. Вона з полегшенням зітхає, і в цей момент я чую звук. Легкий, глухий. Коли він починається, вона кладе руку на живіт і трохи морщиться. Ти впевнена, що не хочеш поїсти? Питаю я. Ем, що я можу купити на це? Вона дістає з кишені худі зім'яту п'ятидоларову купюру. Я дивлюся на гроші, потім знову на неї. А, ще ж я взяла каву, шепоче вона. Я відчуваю, як моє серце стискається від співчуття.
Я мушу їй допомогти. Любиш бургери? Питаю я. Вона дивиться на мене пильно, тоді киває. Зараз принесу, кажу я і прямую на кухню. Зачекай, будь ласка, не залишай мене одну, злякано каже вона, дивлячись на двері. Я прослідковую її погляд і повільно йду до скляних дверей. Замикаю їх і опускаю жалюзі. Ходімо зі мною, допоможеш, кажу я, простягаючи їй руку. Вона дивиться на неї і тремтячою рукою бере. Добре, шепоче вона. Коли ми заходимо на кухню, її очі загоряються від кількості їжі. Картопля? Питаю я, відкриваючи дверцята морозилки. Вона захоплено киває. Я висипаю трохи в корзинку і опускаю її у фритюрницю. А тепер бургери. Чесно кажучи, думаю, це найкраще в меню. Пояснюю я, а її очі уважно стежать за кожним моїм рухом. Отже, гриль увімкнений і гарячий. Просто кладемо котлету. Хочеш спробувати? Питаю я. Вона киває і підходить ближче. У тебе все вийде, підбадьорюю я. Вона кладе котлету ідеально, але коли жир зашипів і бризнув, вона відскакує і закрикує. Вона відскочила до стіни, обіймаючи себе руками, трясеться і тихо схлипує. Ей, ти в порядку? Масло потрапило на тебе. Я підбігаю і обережно торкаюся її руки. Вона міцно тримається за руку. По її обличчю течуть сльози. Вона гойдається взад-вперед і тихо ридає. Дай подивлюсь, я зможу обробити, кажу я м'яко. Вона дозволяє мені підняти рукав, і я бачу опік. Але цей опік з'явився не зараз. І точно не від крапель олії. Опік проходив через всю руку, виглядав загоєним, але жахливим. Я тихо видихаю. Що? Що це? Шепочу я. У цей момент передні двері починають грюкати. Хтось несамовито стукає в них. Ми одночасно повертаємо обличчя туди, і Медісон починає скиглити, перш ніж затуляє рота долонею. Хтось переслідує тебе? Запитую я. Вона киває, а сльози стікають з рук на футболку. Будь ласка, допоможи мені, шепоче вона. Я дивлюся на неї. Зляканий вираз, панічний напад, той опік. Я мушу їй допомогти. Добре, ховайся тут. Швидко веду її до дверей холодильника і заштовхую всередину. Не виходь, доки я не скажу. Швидко кажу, зачиняючи двері. Я вмикаю гриль і фритюрницю, біжу до вхідних дверей і відчиняю їх.
Добрий вечір. Вибачте, я була на кухні, не чула, як ви стукали, кажу я своїм найчарівнішим офіціантським голосом. Чоловік, що стоїть у дверях, наче з фільму жахів. Він не дуже високий, але кремезний. Темне волосся прилипає до чола і рук. Він повністю мокрий від дощу. Але його очі... Вони дивилися так, ніби знали всі мої таємниці. І він здавався знайомим. Я, можливо, не обслуговувала його напряму, але він точно тут бував. Заходьте, грійтеся. Може, вам щось гаряче випити? Питаю я якнайспокійніше. Він уважно дивиться на мене, поки я проходжу за стійку. Тоді робить крок усередину. Кави, буркоче він єдине слово. Звичайно, кажу я, наливаючи чашку кави. Вершки чи цукор? Він хитає головою. Можу дати меню, пропоную я. Тут ще хтось був сьогодні? Питає він. Я завмираю і роблю вигляд, що напружено думаю. Один далекобійник їхав у Сан-Дієго. Пішов уже давно. Ви про нього? Питаю я. Я шукаю дівчину. Молоденьку, руду. Не бачила її? Він дивиться на мене. Я повільно хитаю головою, протираючи стійку. Ні, на жаль. Сюди занадто багато чоловіків заходить. Я б залюбки мала когось для пліток. Сміюся, роблячи вигляд, що я легковажна і дурненька. Він пильно стежить за мною. Я продовжую виконувати свої щоденні завдання, намагаючись не думати про дівчину в холодильнику. Ти тут сама? Нарешті питає він. Я киваю, наливаючи нову каву. Поки що так, але Тоні буде за кілька хвилин. У нього сьогодні був бій, тому він трохи затримується. Починаю вигадувати. У Тоні завжди є цікаве минуле. Чоловік уважно мене вивчає, ніби намагається вирахувати, чи я брешу. Чорт. Голодні? Питаю я, кидаючи погляд на меню перед ним. Він хитає головою. Ну, добре, дайте знати, якщо вам щось... Починаю я. Де вона? Перебиває він. Я роблю максимально здивоване обличчя. Хто? Питаю невинно. Медісон, гарчить він. Я намагаюся зберегти нейтральний вираз. Я ж казала, я не знаю.
Не бреши мені, дівко. Він кричить останнє слово, нахиляючись через стійку і намагаючись схопити мій фартух. Я відступаю і починаю панікувати. Нікого не було. Я знаю, вона була тут. Або досі тут. Це єдине місце, яке вона знає. Шипить він, ставлячи руки на стійку, наче зараз перелізе. Добре, заспокойтеся. Вона справді була тут, гаразд? Приблизно годину тому. Потім пішла. Пішла на захід. Я тремтячою рукою показую у напрямку. Він зиркає на мене. Я швидко думаю і додаю. Вона просила мене нікому не казати, дала готівку, гаразд? Кажу я поспіхом. Хм, буркоче він, підходить до вікна і виглядає на двір. Я відчуваю, як серце калатає у вухах. Ну, якщо Медісон пішла, починає він. Я вже трохи розслабляюся. Так, вона пішла, вибачте. Тоді доведеться взяти тебе замість неї, каже він, повертаючись і заганяючи мене у куток за стійкою. Моє серце зупиняється. Ні, будь ласка. Я починаю повільно відступати в бік кухні. Чоловік кидається на мене, і я зойкаю, схопивши металевий підніс для захисту. Він за секунду вихоплює його з моїх рук. Метал гучно гримить об підлогу. Я кричу, коли він хапає мене за руку. Стій! Тихий голос долинає з кухні. Ми обоє дивимось туди. Медісон стоїть у дверях. Вона тремтить, крутить руки, її очі червоні від сліз. Я тут, пробач. Забери мене, але її залиш. Вона тільки хотіла допомогти. Шепоче вона, дивлячись на чоловіка, не на мене. Той дивиться то на неї, то на мене. В його в очах вогонь і ненависть. Потім його огидний рот розтягується в усмішці. А навіщо мені одна, якщо я можу мати обох? Шкіриться він. Я хапаю металевий тримач для серветок і щосили б'ю його по голові. Він хитається назад. «Біжи!» – кричу я, схопивши Медісон за руку, і ми мчимо повз нього. Він кричить, перестрибуючи через стійку і перегороджуючи нам шлях. Ми з Медісон обіймаємо одна одну, відступаючи. Я плачу, а вона тримається, хоча я відчуваю, як вона тремтить. Як мило, Медісон, ти навіть знайшла собі подругу. Уперше в житті. Дивно, але жодна душа тебе не шукала, відколи я забрав тебе до себе. Бурчить він, темно сміючись. Будь ласка, благає вона.
Він відтісняє нас далі до виходу, і я відчуваю, як усі мої мрії розсипаються. Я ніколи не зможу нікому допомогти, шепочу я сама собі. Медісон дивиться на мене і стискає мою руку. Ти допомогла мені, шепочу у відповідь. Я обертаюсь на неї, і в цей момент дзвенить дзвіночок. Ей, Кемс, я забув свій... Що тут біса коїться? Усі троє повертаємось до дверей, там стоїть Джеф. Він окидає поглядом мене, Медісон, потім чоловіка. Каммі, починає він. Він хоче забрати нас, кричу я. Чоловік розвертається до Джефа і кидається на нього. Це все відбувається надто швидко. Цієї миті його руки тяглися до шиї Джефа. Наступної Джеф дістає з кишені щось чорне, і вони разом падають на підлогу. Ми з Медісон кричимо, коли пролунав постріл, відлунюючи по всьому кафе. Я кричу від жаху і біжу до купи тіл на підлозі. «Джеф! Джеф!» – волаю я. Кілька секунд ніхто не рухається. Тоді чоловік починає ворушитися. «О Боже!» – шепочу я. Він сповзає з Джефа і падає на спину. Його жорстокі очі втуплені в стелю. Мертві, нерухомі. Я дивлюся на Джефа, який починає підводитись, і кидаюсь до нього, обіймаючи. «О Боже, я думала, ти мертвий!» – плачу я. Він важко дихає, швидко обіймає мене і дозволяє допомогти піднятися на ноги. Вирівнявшись на повний зріст, він кілька разів глибоко вдихає і кладе руки на стегна. «Ви в порядку?» – питає він. Ми обидві киваємо. «Я зателефоную в поліцію», – тихо каже Медісон, підходячи до стаціонарного телефону на стійці. «Джеф, що це було?» – питаю я, не вірячи своїм очам, кидаючи погляд на його зброю. «Це?» Він піднімає її, тоді кладе на порожній столик. «Так, навіщо тобі пістолет?» – запитую я. Не зі злістю. Просто я ж не знала, що офіціанти носять із собою зброю. О, він знизує плечима і показує на пістолет. Ну, це ж Тоні. Тоні – пістолет. Після того, як приїхала поліція, я дізналась занадто багато.
Джеф виявився цілим, на диво. Він згадав, що забув телефон, і майже дістався додому, перш ніж повернувся назад. Дякувати Богові, що він це зробив. А от Тонні поліція конфіскувала. І Джеф, схоже, не дуже засмутився. Він сказав, що якщо йому не повернуть Тонні, то купить нового і поведе мене на курси навчання по стрільбі. Він присягався, що ніколи раніше його не використовував, але почувався спокійніше, коли носив із собою. Він так швидко зреагував, що я, мабуть, таки перегляну своє рішення не кликати його на побачення. Що ж до Медісон? Виявилося, що її викрали ще підлітком і тримали в підвалі того чоловіка десять років. Вона лише здогадувалася, бо не мала доступу до календаря, але приблизно так і було. Вона виходила з підвалу лише тоді, коли він забирав їжу з собою. І з часом вона вивчила маршрут. Нас усіх трьох відвезли до лікарні. Я чула, як медсестри перешіптувались про дивні травми Медісон, накопичені за ці роки. Як тільки я зрозуміла, що вони пліткують про мою подругу, я голосно кашлянула, щоб змусити їх замовкнути. Коли мене оглянули, я пішла до Медісон, тримала її за руку, поки вони телефонували її родині. Вона виявилася родом із Північної Кароліни, і її ніколи не переставали шукати.